Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні говоримо про роботу депутатського корпусу. І в нас в гостях Володимир Литвин, народний депутат України. Вітаю вас, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайлович, Верховна Рада розірвала п'ять угод з Російською Федерацією, які стосуються сфери військового співробітництва. Ви особисто голосували. Яким чином далі це вплине на стосунки України і Російської Федерації з країною-агресором? Треба співпрацювати?
Ну, справа в тім, що гірше, ніж є, вже не буде. Разом з тим, сама постановка цих питань свідчить про те, що немає єдиної позиції в органів влади з приводу подальших взаємин з Російською Федерацією. Загалом сьогодні є порядка сорока угод, які зачіпають різні сфери стосунків між Україною і Росією. І, на моє глибоке переконання, Кабінет міністрів України мав би визначитися і запропонувати, можливо, разом із президентом України, спільне бачення щодо е, потреби в цих документах і щодо дальших взаємин України е, із Російською Федерацією. Все це, що робиться, це робиться на такому е, любительському рівні, і я думаю, не додає вагомості е, позиції української, е, української держави.
Ми чули окремі думки народних депутатів, які казали і про харківські угоди, і про перебування Чорноморського флоту на території анексованого Криму. Тобто на сьогодні ви вважаєте, що має бути комплекс дій і заходів?
Я думаю, що тут має бути позиція цілісна. Поки що це ініціативи окремих депутатів. Я думаю, в підсумку це обернеться більш жорсткою позицією і поглибленням конфлікту. Якщо ми виходимо з того, що нам потрібен мир, щоб далі не гинули військовослужбовці і мирні люди, то, очевидно, це має бути один шлях. І, на моє глибоке переконання, якщо Україна як держава за підтримки однієї із великих держав висловлює таку свою позицію по відношенню до іншої держави, в кінцевому підсумку програє завжди Україна. Вся проблема полягає в тому, що ми перебуваємо на пограниччі, на стикові, як прийнято казати, цивілізацій, і завжди державні утворення, які перебувають на такій межі, вони є крихкими і дуже складно відбувається процес державного ствердження. І нам тут потрібно бачити кінцеву мету, до чого має рухатись Україна, і приймати зважені рішення. У всякому разі, як мінімум, такі пропозиції мали б вносити президент, Кабінет міністрів, або як мінімум це мала б бути думка Міністерства закордонних справ. На превеликий жаль, жодного представника уряду при цьому не було. А можливо, це і тактичний крок, щоб потім відмежуватися від дій Верховної Ради України з цього приводу.
Я думаю, ви чули заяву секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олександра Турчинова, який заявив, що нам потрібна адекватна відповідь країні-агресору, яка на сьогодні нарощує військову міць на території анексованого Криму. Як сприймаєте цю ідею, що треба захищатися і розміщувати систему?
Ну, те, що будь-яка держава чогось тоді варта, коли вона е, захищає свій народ, захищає свою територію. Разом з тим, читаючи е, інформацію від секретаря ер ен бе о, е, ми також і почули реакцію Сполучених Штатів Америки і е, НАТО, які заявляють, що в них немає е, нічого подібного в планах щодо розміщення е, ПРО на території е, України. Я думаю, це також свідчення про того, про те, що у нас немає єдиної лінії, лінії держави у питаннях зовнішньої політики і у питаннях реакції на ту агресивну, і це очевидно, політику, яку веде Росія проти України.
Українська парламентська делегація днями перебувала на сесії парламентської асамблеї НАТО і включили до резолюції поправку, яка стосується того, що НАТО визнає євроатлантичні наміри України. Це успіх нашої делегації, як ви думаєте?
Справа в тім, що це, я думаю, такий жест ввічливості, оскільки провідні гравці, я маю на увазі європейські, світові, вони, грубо кажучи, пропонують українській стороні закрити рота в частині висловлення пропозицій про вступ до НАТО, оскільки Україна до НАТО не буде прийнята, ніхто не хоче ескалації конфлікту на Україні через Україну, і щоб вогнище і напруження в стосунках між Росією і, скажімо, НАТО, між Росією і Європою, яка є ядерною державою, щоб воно не набувало таких ознак розвитку і загострення. Сьогодні установка провідних гравців світових, починаючи з Сполучених Штатів Америки, за будь-яких обставин реалізувати Мінські угоди і знайти можливості для того, щоб загасити полум'я війни на сході України з тим, щоб воно не перекинулося на інші території. Тим більше, що Сполученим Штатам Америки потрібно шукати спільну мову з Російською Федерацією у питаннях ставлення або реакції на події, які відбуваються в Сирії, а також у взаєминах Росії із Іраном. І я боюсь того, щоб тут не відбувся обмін позиціями, узгодження позицій, у тому числі за рахунок України, про що останнім часом наполегливо пишуть зарубіжні авторитетні видання.
Повертаючись до внутрішніх проблем, рішення парламенту щодо зовнішніх зобов'язань перед кредиторами. Ми, ми чули думки аналітиків, фактично Кабінет міністрів міг самостійно прийняти рішення і не, не платити по кредитам, але уник відповідальності за це проголосувала Верховна Рада України. Як ви це сприймаєте і чи чекає Україну дефолт, тому що про це також частково говорять.
Ну, фактично це є вже дефолт, можливо, його можна називати технічним дефолтом. Це намагання взяти Верховну Раду України у союзники у цьому питанні. Це намагання розподілити відповідальність, можливо, і перекласти її на Верховну Раду України, оскільки це прерогатива Кабінету міністрів України. І, до речі, я повинен сказати, що ці патетичні виступи і заяви про те, що це борги минулої попередньої злочинної влади, при всій правильності такої критики, ці твердження не відповідають дійсності, бо якщо брати додатки до проєктів законів, які були запропоновані Кабінетом міністрів, то половина цього боргу, який пропонується не обслуговувати, це борги, які були взяті до дві тисячі десятого року. Тобто тут відповідальність, я думаю, більш глибока, має значніші корені, ніж це намагаються показати. І я думаю, це такі імпульсивні дії, які призведуть до того, що це позначиться негативно на гривні, хоча Національний банк намагається її зараз зміцнювати, і ускладнить проблему отримання кредитів. Ви розумієте, що коли приватному сектору заявляють, що ми вам гроші не повернемо, вони будуть позиватися до судів.
А є перспектива виграти суд?
Зрозуміло, що нам у першу чергу потрібно було знайти спільну позицію з Міжнародним валютним фондом, щоб списали, так як це в свій час зробили в Польщі, ті позики, які отрималися від міжнародних фінансових інституцій. Я думаю, це більш безболісний шлях. На превеликий жаль, чомусь ці світові фінансові інституції на таку поступку Україні не йдуть, демонструючи такий прагматичний і навіть, я б сказав би, цинічний вимір у стосунках з Україною.
Рішення парламенту по кадровим питанням. Керівник фонду держмайна, керівник антимонопольного комітету і два із трьох членів Вищої ради юстиції, хоча насправді мало бути три, але бачили, що депутати від коаліції не домовилися по одній кандидатурі. Як можете оцінити ці кадрові рішення? Наскільки вони можуть впливати от, в питанні антимонопольних процесів, в питанні приватизації, в питанні функціонування Вищої ради юстиції в контексті судової реформи?
Повинен сказати, що це продовження практики квотного поділу посад. Наскільки позитивно це позначиться на економіці України, я думаю, ми про це можемо побачити з часом. Що стосується призначення Вищої ради юстиції, я жодним чином не ставлю під сумнів високий рівень кваліфікації цих людей, їх моральні, світоглядні чесноти. Разом з тим, на мій погляд, верхом цинізму є формування з боку Верховної Ради України Вищої ради юстиції за квотним принципом, коли будуть примушувати члена Вищої ради юстиції бути дуже уважним до побажань тієї фракції, яка його рекомендувала. Отут високі слова про демократичні стандарти, про незалежність судової системи, вони входять в суперечність із жорсткими, цинічними реаліями, за якими діють при формуванні від Верховної Ради Вищої ради юстиції.
Володимир Михайлович, ще дві позиції, які ми почули від, ну, від голови парламенту, це вже напрацьований план законодавчого забезпечення проведення реформ, і депутати від, від фракції за напрямками презентували цей план. Ваша оцінка цього плану? І ще одне питання в контексті заяви Володимира Гройсмана – це індексація зарплат і пенсій. Чи буде відчутна допомога, наскільки суттєво вона може зрости?
Відносно законодавчого, плану законодавчих робіт, тут нічого немає нового, завжди був такий план, він напрацьовувався, точніше узагальнювався Інститутом законодавства, юридичними підрозділами апарату Верховної Ради спільно із комітетами. Проблема в іншому, що цей план ніколи не працював.
І дай Боже, щоб цей план запрацював, але судячи з того, що пропонується на розгляд Верховної Ради України, цей план поки що не реалізується. Буду сподіватися, що з часом він почне працювати, оскільки все залежить, наскільки голосно фракція вимагає поставити той чи інший свій законопроект для того, щоб продемонструвати незгасаючу любов до українського народу, особливо з рахуванням того, що питання перезавантаження нинішньої Верховної Ради є питання виключно, виключно часу. Щодо другої частини вашого питання, я думаю про розгляд питання, про скасування тих ганебних рішень, які були прийняті Верховною Радою, точніше кажучи, коаліцією, і які означають наступ на залишки соціальних прав наших громадян, особливо найменш захищених пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, чорнобильців і таке інше. Я повинен вам сказати, що за великою рахункою це мені нагадує політику конокрадів. Спочатку о, прийняли ці рішення антисоціальні, непродумані, а тепер всі прозріли і почали е, змагатися, хто гучніше захищає інтереси людей. Знову ж таки, на мій погляд, е, це пояснюється е, відчуттям того, що ця Верховна Рада не довговічна. Ну, скажімо, як можна було встановлювати податок на пенсії? Скажімо, як можна було відмінити індексацію соціальних виплат, зупинивши дію відповідних, відповідних законів? І ті люди, які приймали ці рішення, мотивуючи це об'єктивною необхідністю, сьогодні грюкають кулаками і кричать про те, що вони ніколи не дозволять обкрадати людей. Знаєте, інколи виникає таке бажання порекомендувати таким людям ставити фільтр між мізками і язиком за однієї умови, якщо мізки є. Я вважаю, що уряд має доповісти Верховній Раді, яка економічна ситуація, які є кошти, і прийняти необхідні рішення, припинивши будь-які розмови, для того, щоб як мінімум підтримати найменш захищені і вразливі верстви наших громадян. Поки що запущений такий тривалий процес балаканини, а не практичних рішень. Тим більше ми це бачимо, коли Скажімо, рішення скеровані на соціальну підтримку людей, не пропускаються через Верховну Раду України під мотивом, що, мовляв, серйозні зауваження є з боку науково-експертного середовища. Коли потрібно якесь рішення протягнути, про ці зауваження чомусь абсолютно забувають, як це було при розгляді закону про Міністерство внутрішніх справ України.
Про національну поліцію.
Ні, про, спочатку про органи внутрішніх справ, а потім про національну поліцію. Бо науково-експертне управління, хто уважно читав, висловило цілком слушні і справедливі е, зауваження. Їх просто відкинули.
Сьогодні багато критикують і експерти, і народні депутати парламентську більшість, парламентську коаліцію за те, що не так швидко вдає, вдається проводити реформи, але от ви згадали частково про реформу органів внутрішніх справ. Два рішення – це законопроекти про національну поліцію, про муніципальну варту. Це повноцінна реформа, як її сприймати, яким чином ми переходимо від міліції, від міліцейської держави, від е, такого карального органу до, до поліції за європейськими стандартами. Такий перехід відбувається, на вашу думку?
Лише е, зовнішніх таким, за зовнішніми ознаками це зміна назви, бо Міністерство внутрішніх справ це буде величезний монстр, в якому будуть зосереджені прикордонники, в якому буде зосереджена Національна гвардія, Державна служба з питань надзвичайних ситуацій, Державна міграційна служба, і чисельність лише озброєних людей буде перевищувати триста двадцять тисяч. Для порівняння скажу, що Збройні сили України сьогодні е, повинні складати двісті п'ятдесят тисяч відповідно до прийнятого е, закону. Причому е, надається право доступу до е, різного роду реєстрів, які не є нічим обмежені, нічим мотивовані. Ну, скажімо, до реєстру позичальників. Навіщо потрібно е, доступ всім органам внутрішніх справ цього реєстру? Я не кажу про нерухомість і таке інше. Доступ має, має бути, але має бути в тих людей, які займаються відповідними справами. Тому з одного боку ми говоримо про демократичні стандарти, а з другого боку є величезні побоювання, що це буде наступ на права і свободи і недоторканність житла, нерухомості у багатьох людей. Бо, як правило, все це обертається щодо тих, які є найменш захищені, не можуть за себе постояти.
От ще одне запитання до вас. Депутати на випередження сьогодні, от, зокрема, Олег Ляшко, лідер радикальної фракції, заявляє про те, що ми не дамо продавати землю сільського господарського призначення. Для вас, як депутата-мажоритарника, це питання, ну, на сьогодні розглядається, обговорюється, чи це просто заява на випередження?
Справа в тім, що є багато публікацій з цього приводу про те, що Європу, інших глобальних гравців цікавлять насамперед українські землі, і, очевидно, це призводить до відповідної реакції. Але я мушу сказати, що сьогодні фактично землі вільної немає, і тут є велика проблема, про яку потрібно говорити, бо сьогодні вся земля, якою володіють люди на правах земельних паїв, вона перебуває в оренді здебільшого величезних корпорацій, які сьогодні платять копійки за оренду земельних паїв, і як мінімум вони беруть на десять-п'ятнадцять років, і немає головного, це люди не отримують належних платежів за те, що вони мають у власності землю, а по-друге, немає контролю за доглядом за землею, за збереженням родючості ґрунтів. Проїдьте по Україні, ви скрізь побачите ріпак, ви скрізь побачите сонячник, ну і ще кукурудзу. І ми сьогодні, окрім всього іншого, торгуємо сировиною, а не торгуємо продукцією із цієї сировини. З цієї сировини. І Україна перетворюється таки на сировинний аграрний доважок до інших країн. Тому ця проблема дуже велика, і про неї треба говорити з урахуванням усіх складових. Але зрозуміло, що на спаді, коли земля сьогодні не має реальної вартості, її не можна оголошувати офіційний продаж. Як на моє глибоке переконання, не можна сьогодні здійснювати тотальну приватизацію, що пропонує Кабінет міністрів, оскільки це нічого не буде коштувати. Країна, яка перебуває фактично в стані війни, вона не може розраховувати на те, що прийдуть серйозні стратегічні інвестори, які заплатять відповідну ціну за цю, за ці об'єкти і будуть їх розвивати, будуть давати робочі місця. Тому тут, я думаю, повинна бути позиція Верховної Ради України для того, щоб під галас, під заклики, що потрібні кошти, за безцінь не продали те, що ще залишилось в Україні.
Я вам дякую за розмову. Нагадую глядачам, що гостем програми «Позиція» був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. На все добре.